Шановні краяни, дорогі тернополяни, від обласного представництва нашої України, від себе особисто щиро і тепло вітаю вас з Новим роком та Пресвятим Різдвом Христовим. Ці новорічні дні ми очікуємо завжди із нетерпінням, тому що вони, як у казці, приносять нам нові сподівання, нові побажання. І ми вітаємо сердечно усіх своїх знайомих, близьких, рідних, коханих із цими великими святами. І також очікуємо нових сюрпризів, побажань, сподівань також від цих радісних для нас днів. Рік, який минув, був непростим для кожного із нас. Ми пройшли великі випробування, пов'язані із негараздами в соціальній сфері, а також в економіці. <clears throat> 2004 рік буде для кожного із нас, мабуть, важливим тим, що ми будемо обирати нового президента України. Я вірю, що ми оберемо найдостойнішого, оберемо такого, який зуміє вивести Україну із кризи, подарувати нам краще життя. Тож я зичу усім вам, шановні тернополяни, щастя, здоров'я, хай в ваших оселях панує мир, злагода і радість. Бажаю вам успіхів у цьому величному новому 2004 році. Хай Боже благословіння завжди крокує разом із вами. І нехай цю новорічну ніч збудеться наше спільне сподівання. Це розквіт української самостійної держави. З Новим роком усіх вас, з новим щастям. Хай вам Бог допомагає у ваших благородних справах.
Карнавал, зоряний бал, у очах спалах вогнів. Рік новий, час побажань, світлих надій, радісних мрій, наших чекань. Ану гей, гоп, хоп, хоп, де вода болейла? Ану гей, гоп, хоп, хоп, ще вода була. Ану гей, гоп, хоп, хоп, де вода Лейла. А ну гей, хоп, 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 чеба чебала. Ай-яй-яй-яй-яй. Я, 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 я. Ху! Ай-яй-яй-яй-яй. Яка! Карнавал, свято для всіх, рік новий став на поріг, ніч чудес, зоряна ніч, ти подивись і усміхнись, казку поклич. А ну гей, гоп, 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 даба даба лейла. А ну гей, гоп, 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 чеба чебала. А ну гей, гоп, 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 даба даба лейла. А ну гей, гоп, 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 чеба чебала. Даба даба лейла. Чеба чеба чебала. Хай у кожного з вас в душі буде свято. Хай здійсняться всі ваші мрії, бажання. З Новим роком, з Різдвом Христовим! Карнавал, щастя і сміх, рік новий, падає сніг. Поспішай, хто ще не встиг. Це карнавал, наш карнавал, свято для всіх. А ну, танцюй з нами, даба даба лейла. А ну, співай з нами, чеба чебала. А ну, танцюй з нами, даба даба лейла. А ну, співай з нами, чеба чебала. А ну гей, гоп, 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 даба даба лейла. А ну гей, гоп, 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 чеба чебала. А ну гей, гоп, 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 даба даба лейла. А ну гей, гоп, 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 чеба чебала.
Вельмишановні тернополяни, гості нашого міста. Ось завершився 2003 рік. Рік неординарний, рік складний. Складний і в політично, і фінансово-економічному планах. Але тернопільська громада, всі 227 тисяч 400 мешканців нашого міста З честю вийшли з нього і дякувати Богу за прожитий рік. Я сьогодні хотів би скласти всім тернополянам без перебільшення слова дяки, шани за те, що нам вдалося спільно всією громадою по-родинному з честю виконати ті завдання, які стояли перед нашим містом. Наступив 2004 рік. Користуючись нагодою, щиросердечно вітаю від депутатського корпусу, виконавчого комітету з новим 2004 роком. Зичимо кожній родині, кожному тернополянину при міцному здоров'ї, хай щастить і збудуться всі наші мрії, щоб кожна українська родина з кожним днем все краще і краще жилось. Тож веселих вам свят і щасливого нового року!
З новоріччям тернополян поздоровляє голова обласної ради Анатолій Жукінський.
Від імені обласної ради, всіх депутатів краю щиро здоровлю вас, дорогі земляки, з Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай Боже благословення завжди буде з вами, дає нам сили для здійснення надій і сподівань, для успішної праці на благо української держави кожного громадянина України. Хай ваші домівки, ваші серця будуть сповнені благодаттю, любов'ю, добром і щастям. Святами вас, дорогі краяни, теплої новорічної ночі вам і смачної куті.
Вітаю вас, дорогі тернополяни, з Новим роком, з новим щастям, любові, здоров'я. Бажаю вам всього найкращого в новому році. Нехай все погане залишиться позаду. І я думаю, що ми зустрінемося з вами 15 січня в палаці Березіль. Запрошую вас і чекаю на зустріч.
Ще блукає між снігів довгожданий рік новий, і до нього ще нема ні стежок, ані слідів, але мріється нам всім, що у світ разом із ним прийде радість кожен дім. В казці добрі і старі, серце замок крижаний, дружба, вірність і любов розтопили жаром мрій, наче в казці у житті. Так трапляється, коли в щастя палко вірим ми. Новорічна зоря, як блискуча сльоза, плаче рік цей старий, що прощатись пора, ялинкові вогні, золоте конфеті, і здійсняться хай мрії усі.
Новорічна зоря, як блискуча сльоза, плаче рік цей старий, що прощатись пора, ялинкові вогні, золоте конфеті, і здійсняться хай мрії усі. Вітер зміни, вітер втрат, снігу спогадів він брат, свого бігу круговерть не поверне вже назад. Серед холоду й біди, так про щастя мрієм ми і чекаємо весни. Новорічна зоря, як блискуча сльоза, плаче рік цей старий, що прощатись пора, ялинкові вогні, золоте конфеті, і здійсняться хай мрії усі. Новорічна зоря, як блискуча сльоза, плаче рік цей старий, що прощатись пора, ялинкові вогні, золоте конфеті, і здійсняться хай мрії усі. І здійсняться хай мрії усі.
Вітаю вас, дорогі тернополяни, і від усієї душі хочу привітати вас з Новим роком, з Різдвом Христовим, бажати вам міцного здоров'я, щастя, добра, злагоди справжньої. І щоб у вас на столі все було гаразд, щоб в кишені були гроші, щоб було здоров'я, щоб все було добре. Хай Господь Бог помагає назавжди, надовго, рясно і щедро. Завжди з вами ваш Віктор Павлік.
Дорогі тернополяни та гості нашого міста, до нас прийшли такі бажані і величні у кожній українській родині свята – Новий рік та Різдво Христове. Завершився 2003 рік. Для всіх нас він був непростим і напруженим. Але попри всі складності вдалося зробити чимало доброго, що вплинуло на загальні економічні результати області.
Знаю, із яким нетерпінням чекають Нового року кожна родина, а особливо дітвора. Чекають із вірою, що Новий рік буде кращим, що здійсняться найзаповітніші мрії. Останні дні старого року вчать нас по-особливому цінувати і берегти мир і порозуміння, добро і милосердя, а також любов до ближнього. Нехай же священне свято новорічного вогню зігріває і зберігає наше життя, зміцнює у серцях віру і вселяє надію у краще майбутнє завтрашнього дня. Щасливого вам Нового року і Різдва Христового, дорогі тернополяни!
Дорогі тернополяни, ми за вами скучили. Найсердечніше вітання з Новим роком, щастя, радості. Від мене шампанське і цукерка. Або навпаки.
Дорогі тернопільчани, з Новим роком, щастя, любові, натхнення, ніжності, всього-всього, що ви самі собі бажаєте. Ми вас любимо, ми завжди до вас летимо. Ви тільки запрошуйте. З Новим роком, з новим щастям!
Усіх гараздів.
В твоїх очах моя надія, а ніжність наче птах. Я все здолаю, все зумію, якщо ти на устах.
Візьму всі твої печалі, я не пущу до тебе зла.
Щоб ти в задумі не мовчала, щоб ти щасливою була.
Я засвічуся серед ночі ясним вікном тобі. Розвидню темінь, як захочеш, не поклонюсь журбі.
З небес зоринку вечорову спущу до милого чола,
щоб ти мені всміхнувся знову,
щоб ти щасливою була. Я так тебе люблю, я так тебе люблю, я так тебе люблю, моя кохана. Твій день не віддам жалю, твій сум сонцем обіллю, твій світ до весни схилю, нехай не в'яне.
Мою любов, коханий, всюди назву ім'ям твоїм. А наговори й пересуди я не пущу в наш дім.
Якщо колись хтось зовсім інший прилине до твого тепла, не розірву прокляттям тишу, щоб ти щасливою була. Я Так тебе люблю, я.
Я.
Так тебе люблю, я.
Я.
Так тебе люблю, моя кохана. Твій день не віддам жалю, твій сум сонцем обіллю, твій цвіт до весни схилю, нехай не в'яне. Я так тебе люблю, я так тебе люблю, я так тебе люблю, моя кохана. Твій день не віддам жалю, твій сум сонцем обіллю, твій цвіт до весни схилю, нехай не в'яне моя кохана.
Дорогі колеги по роботі, шановні тернополяни та гості нашого міста, від імені корпорації «Ровекс» хочу привітати всіх з Новим роком та Різдвом Христовим. Хочу відмітити, що минулий 2003 рік був дещо складний, адже він був на порозі високосного року 2004-го. І дуже багато хто намагався завершити свої добрі починання. Це були зайняті наші ресторани весіллями, це було для всіх великою задачею вселитися в свої нові помешкання, хотіли завершити свої добрі починання дуже багато людей. Але, поспілкувавшись з астрологами, слідуючий 2004 рік високосний, але незвичайний. 2004 складається із цифри 2 і 4, це разом 6. А це означає, що це парний рік високосний. І він дуже позитивний для слідуючих добрих починань, дуже добре для одруження, для інших добрих моментів. Я хотів би побажати всім, щоб все, що ми будемо починати в слідуючому році, щоб воно нам вдавалося. І не тільки і нам, нашим знайомим, друзям і всім решта. З Новим роком! Всього найкращого!
Дорогі тернопільчани, вітаю вас з Новим роком і святом Різдва Христового. Бажаю всім вам міцного здоров'я, любові, благополуччя і щоб здійснялися всі ваші мрії.
Тернопіль, я люблю вас з Новим роком! В новому році багато-багато грошей кожному, багато-багато кохання такого міцного, взаємного, великого, щоб дітки ваші не хворіли, щоб у вас зарплати були, стипендії, пенсії, і всі співали. Всі-всі, співайте хором, ходіть в гості, вітайте один одного з святом. З Новим роком, ваш Павло Зібров.